Зробили екскурсію в двір дитинства Таніного.
Угу.
Да, тако. Тут ми фоткались перед ЗАГСом, сіли на зелену Волгу і поїхали в своє життя.
З кольцами і, і з куклею на капоті.
І з куклою на капоті. Да. До побачення.
Ну, давай я буду тримати, а ти на фоні суші-бара.
Да. Да.
Суші.
Иди сюда, вот так.
Вот.
Да. Замовили.
Ні, вже купили.
А вже купили, да.
Угу.
сорок четверта річниця. Будемо святкувати.
Ага. Продовж.
Смачного.
Всім, хто з нами.
<laughs> Нам всім і вам. <laughs> От е, сорок чотири роки назад погода була трошки тепліше.
Тепліше.
Да, ми на весілля були, були роздягнуті.
Роздягнено.
Да. А зараз, а зараз від е, того різниця в тому, що на деревах зелене листя. А тоді не було, тоді все було на, на землі.
Обличчя, обличчя.
Листя всі опали, дуже багато чого помінялось. На той стороні є пос-, куча построек, от авіатор городок построїли, там ще один цілий городок, тротуарів наложили, поміняли. Оцей дім як був, так і є.
Ну, Ворошиловський остался?
Ворошиловський залишився, так. Так, так, так. Идем с любимой Танюшкой. сорок четыре роки святкуем сегодня.
Да.
Помнишь, мы с тобой шли э, с кафе какого-то там, сколько нам было? сорок? сорок, по-моему, чи тридцать восемь?
Да, сорок.
сорок. Мы святкували. Ну, как, тоже каву випили там.
Ага.
А зараз уже, ну, діти побажали нам ще сорок чотири. Ну, не знаю, може не дотягнемо до ще сорок чотири. Ну, двадцаточку постараємося.
Ого.
Не?
Як получится.
<laughs> Да, як получится.
Ну, тобі чекай, я зніму очі.
Да, зайшли на каву. Десь такий знайомий столик бачили. Таня каже, у Саші на балконі. Відчувається вже осень.
Ось.
Ага. Ага. Да.
Да, ти моложе мені виглядаєш.
Шапки?
Так.
А без шапки?
Сиве волосся.
А, добре.
О.
Отак.
Ну, листья облетіло, а яблуко ще висить сніжне. Жалко. Ну, періодично приїжджаємо та падає, збираємо. А так-то да. <clears throat> Погода установилась трошки. Ну, прохладная. Листя з дерев облетіли, треба обробити. Так, дерева, абрикос, персик, кустарники. Так, железний купорос і мочевина. п'ятсот на п'ятсот і на десять літрів води. Зараз розведемо. І потім медний купорос на десять літрів сто грам. Теплицю обробимо землю. Железний. Зараз зальємо. Обробляти будемо стовбур дерева самого і біля і землю. Так, землю і само дерево. Так, на персик один в цьому році він не плодоносив, но ми... но вигляд був краще, ніж в прошлому. Зараз ми його теж обробимо. Добре. Так, обрізали вход. Давненько я не займався цим, отак виглядає. Ага. Зараз поріжемо, мішок зберемо. Ну от кар... карніз е, обрізали. Виноград так виглядає. Має такий серйозний вигляд. Обрізали, пере... попідмітали.
Машину протерли. Грязюки вроде немає. Так, мусор по... позбирали, зараз вивеземо. Ну так, прицепа нема, загрузили в багажник. Отак. І загрузили в салон в пакетах. Е, не знаю, куди завеземо, викинути треба, чи на свалку, чи... Вчора зібрав на дачі. Привіз в місто, щоб викинути на трактор. Бо на мусорки в ящики не можна, об'ява висить. Штраф. Зараз викинемо. От і трактор. Зараз ми мусор. Столешницю поміняли. Так виглядає. Фартук новий поклеїли. Той вже трошки потріскався. Кран поміняли, фільтра поміняли. Так, ванни теж поміняли. Так, лампочка згоріла, теж поміняли. І отаке рябеньке получається вигляд. Каву п'ємо.
Я не чесна.
<clears throat> Чашки такі достали ще з Г Д Р. Мама сказала, будемо пити з, з добрих, гарних чашок.
А що, у нас ті були погані чи що?
Ну, ті були китайські,
Ну да.
а це ГДРовські. Не буду перевертати, показувати, що там написано.
Виріш.
Да, вилью. Так що, как-то так.
Тошка з нами.
Ташка з нами.
Да, моя маленька.